Доброго дня всім присутнім, художникам, гостям, всім шанувальникам нашої української творчості і наших талантів. Ми всіх раді вітати в інформаційно-виставковому центрі «Бузок». І особисто я, начальниця виставкового центру «Бузок» Вікторія Жданко, теж рада всіх вітати вас тут. Я ніколи не думала, і мої колеги по роботі ніколи не думали і не гадали, і ніхто в світі, українці, харків'яни, ніхто не гадав, що 24 лютого ранок трапиться таке в нашому житті, і до сих пір у нас шок. І зараз війна розкидала харків'ян по всьому світу, але ми дружні і понині тримаємося, і маємо нагоду зустрічатися і підтримувати один одного, і підтримувати Україну своєю творчістю. Звичайно, ця виставка ніколи не відбулася, якщо б не допомога Харківської обласної військової адміністрації, а саме в її ліце директора департаменту масової комунікації та забезпечення населення інформацією пані Ярослави Бережної, яка посприяла відкриттю ІВЦ «Бузок» у цей нелегкий час. Я думала, сюди більше ніколи не зайду, але ми тут всі разом і відкриваємо нову виставку першу з початку війни. Зараз всі митці, культурні діячі докладають зусиль для збереження культурної спадщини і навіть у такий час створюють проекти, створюють виставки, проводять і різноманітні заходи, де можна дізнатися про щось нове, згадати та знову усвідомити, що українці мають насичену і складну історію, яка створювалася багато століть і іноді дуже високою ціною. Харківський інформаційно-виставковий центр «Бузок» на сьогодні став осередком, де трохи час призупинив війну, де будуть продовжувати виставляти українських художників, роботи українських художників. І сьогодні кожен, звісно, працює на своєму фронті, виборює перемогу, як може. Сьогодні музи не мовчать і в нашому виставковому центрі. Художник, який дуже любить пейзаж і зробив його своїм основним жанром, художник, який створював роками культурну візитівку Слобожанщини, Херсонщини, а також Крима, привіз свої чудові роботи до нашої галереї. Це художник Григорій Гамалєй, і ми дуже раді, що сьогодні маємо на честь відкривати його виставку під назвою «Україна, Харків, Херсон, Крим». Давайте поаплодуємо. Звичайно ж, ми з дитинства подорожували Херсонським краєм, особливо Кримом. Ми все там знали, ми всі місця там нам знайомі. Велике сонце, величне море, безкрайні простори степів, світ та тепло, живописні скелі, які існують тільки в Криму, запахи кипарисів та лаванди, маленькі мушлі, з яких робили намиста, кафе, у вікна якого билися хвилі, коли починало штормити, і море, таке різне завжди.
Григорій каже, що любить пленерний живопис. Коли він виходить на пленер, його вражає розмаїття барв, потоки світла і повітря. Адже пейзаж, навіть реалістичний, це не фотографія, це настрій, виражений через колір і форму. Йому близькі українські живописці, йому близька Україна, яку вони зображували, її соковитість, плодючість, різнобарв'я. Він стверджує, що в наших пейзажах є більше кольору, сонця, жизнелюбства, є в полотнах наших майстрів якась камерність, затишність, адже природа набагато складніша і красивіша, ніж ми зазвичай думаємо. Ще Леся Українка писала про Крим. «Південний краю, як тепер далеко, лежиш від мене ти, за горами крутими, за долами розлогими, за морем, що вже тепер туманами густими укрилася бурливими. Та не страшно моїм думкам осінньої негоди на Чорнім морі. Швидше тої чайки вони перелетять за темні води. Вони прилетять у ту країну, де небо вже синіє, як весняне, де виноград в долині зеленіє, де грає сонця промінця кохане». Ну і тепер ми попросимо самого художника розповісти про себе і про свою виставку, і про те, як створювалися його картини. Будь ласка, вам слово даємо.
Добрий день. Дуже дякую всім, хто прийшов на мою виставку, на відкриття саме, тому що от навіть не сподівався, що так буде багато людей. От дуже приємно всіх бачити. От, я хотів розповісти про роботи. Саме виставка називається «Україна, Харків, Херсон, Крим». І тут саме на виставці цій зібрані роботи з цих трьох регіонів. Тобто я відбирав роботи саме з цих місць. Я писав на Херсонщині, у Криму у 2003-2013 роках. От, ну, до анексії Криму, звісно, я їздив у Крим. І, в принципі, тут старі роботи, ну, тобто вони, ну, не такі старі, але датуються максимально 13-м роком. Ну, є одна так робота пізніша, кримська, ну, тут знайдете, вона десь 17-й рік, але вона, ну, написана не з натури. Тобто я її написав вже, ну, по етюдам, ну, по етюду. Так, і саме я шукав, поясню, що я шукав у роботах. Я, в принципі, коли їздив на пленери, завжди шукав саме такі от типові пейзажі для України, для от регіону цього, де я працював. І Тут немає тому таких от, ну, майже немає таких місць, які, ну, відомі, отакі, які є, ну, може, візиткою міста, якісь там споруди архітектурні. Ну, може, так трохи можна віднести тільки Генуезьку фортецю, мабуть, <laughs> тут от з цих робіт вона є. Ну і, звісно, харківський пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко.
Вот она.
От, ну, тобто більше немає. А так, в принципі, це типові пейзажі, от саме слобожанський пейзаж. Ну, коли ви побачите, да, отут от у нас Харків і є слобожанські пейзажі, от не міські. Тобто і вони типові для харківської місцевості. Так, і також, ну, і Крим, і Херсон. Це херсонські роботи тут, вони, може, не одразу можна впізнати і навіть сказати, що це Херсон, але там, де є річка і яхти, оце саме херсонські мотиви. От, це можна так відрізнити, наприклад, оцей. От просто по цьому, ну, цей, або цей, або цей. Це не кримські, це херсонські мотиви. І, тобто я шукав узагальнюючий такий от образ створити, щоб художній образ від того пейзажу, який я бачив у місцях пленеру, тобто де працював. Ну і в принципі, от можете побачити, ну, результат цієї роботи. От і саме ще я хотів додати, от, що не забув, теж, що в роботах є от такі, саме я працював над тим, щоб передати стан природи. Тобто в роботах є ранок, ранкові стани, вечірні, передвечірні, також ну, і в день теж писав. Деякі роботи написані в день. Тобто, ну, наприклад, оця. <laughs> Да. От оця, ну, кримська, харківська. От, але часто, ну, саме я, ну, передавав більше уваги вечірньому стану та, ну, передвечірньому та ранковому. От тут найбільше таких робіт є. Ну, в принципі, я хотів ще додати, що дуже вдячний галереї, пані Вікторії, всім працівникам, тобто інформаційно-виставковому центру «Бузок» і також військовій адміністрації Харкова, <laughs> чи Харківської області, <laughs> як правильно називається.
Дякую.
От, теж за те, що, ну, дійсно, перша, якщо виставка, ну, це, я не знаю, я, чесно кажучи, не уявляв, що вона буде, може, в цьому році, ну, не уявляв, чесно. Тому що, ну, і таке було, коли вже весна була, ну, тобто, чи літо, то Не уявлялось таке зовсім, та й навіть і восени. <laughs> То таке вже думаєш, тільки після вже війни щось буде, якесь життя, може, культурне, то, ну, я не знаю, так от, як так сталося <laughs> взагалі.
Обов'язково, обов'язково буде.
Так, так, ну,
І на згадку про цю виставку ми хочемо Григорію подарувати довідку про проведення виставки від нашого виставкового центру і побажаємо, будь ласка.
дякую вам.
Так, і побажаємо вам миру, буде мир, буде багато нових виставок в різних країнах і в різних містах нашої країни.
Ну, так. Так.
Ось, бажаємо так.
Ну, чекаю, да. Ну,
А можна ще я скажу пару слів?
Так, пожалуйста, це друг, соратник,
будь ласка, да.
Ні, ти ж це
товариш Віктор
А, добре.
ж
Лисенко, да. Товариш Григорія.
Я хочу сказати пару слів так взагалі про експозицію. По-перше, це унікальна подія, от в якому плані. Це насамперед для глядачів, для харків'ян. Бо Григорій Гамалей, на мій погляд, є одним з найкращих пленеристів України саме в такому форматі. Я зараз поясню чому. Бо от у нас у художників часто бувають такі суперечки, у кожного художника свій формат. Хтось робить двометрове, хтось робить... Так, ну, у кожного свій характер і у кожного свій формат. Так от, Григорій, у нього виходить зробити так, що в маленькому він робить велике. І він насправді по праву являється також і заслужено нашим академіком нашого творчого об'єднання професійних художників. Вітаю, Гриша, молодець.
Дякую. Дякую, вітаю. Ну, єдине, що Крим, ну, Крим просто от я завжди туди їздив. Ну, тобто до 14 років завжди, ну, намагався кожен рік. Ну, не вдавалося кожен, ну, так, більш-менш я там два рази на рік колись був, ну, в принципі, влітку. І теж, ну, хотілося його теж показати, що у цьому, якби, як сказати, лінії, да, от, послідовності саме Харків, тобто від Харкова, тому додав харківські роботи. Тому що, в принципі, я теж тут багато писав, і саме, може, не місто, але пейзажі отакі слобожанські, да, околицю, тому що вони там дуже цікаві, дуже цікаві, вони, ну, в принципі, ну, ніяк не програють кримським, от, ні херсонським взагалі. Тому що тут є ці пагорби, дерева, от я саме таке шукав. Різні водойми такі невеликі, яри, оце саме те, що характерно для Слобожанщини. От, ну, в принципі, дуже дякую, все, мабуть, якщо недовго, так у вас багато то.
Дякую.